Минулої доби ворог обстріляв щонайменше чотирнадцять населених пунктів Харківщини.
У селі Курилівка Куп'янського району пошкоджено чотири приватні будинки, гараж та господарчі споруди. У селі Новоосинове Куп'янського району пошкоджено приватне домоволодіння. Внаслідок удару Б П Л А по селу Олександрівка Богодухівського району пошкоджено інфраструктурний об'єкт. У селі Козача Лопань Харківського району пошкоджено чотири приватні будинки та господарчі споруди. Крім того, під вогнем ворога перебували Куп'янськ, Вовчанськ, Дворічна, Сеньківка, Гранів та інші населені пункти.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Два рази рятувальники виїжджали на перевірку територій після обстрілів в Куп'янському районі області. В місті Куп'янськ пошкоджено покрівлю адміністративної будівлі та скління вікон п'ятиповерхової житлової будівлі. В селі Курилівка було пошкоджено п'ять приватних житлових будинків та два гаража. Травмованих та загиблих немає. Від Де Ес Ен Ес залучалось дві одиниці техніки та вісім чоловік особового складу. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено шістдесят одну одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку ворог не припиняє спроб іти в наступ. За добу наші захисники відбили три атаки в районі Синьківки. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини. Цієї ночі окупанти завдали масованого удару, застосувавши дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять та три ударні Б П Л А. За даними повітряних сил Зе Ес У, всі три дрони типу «Шахед» були знищені силами П П О. Атакували також Харківську, Херсонську, Запорізьку, Сумську, Миколаївську, Донецьку та Дніпропетровську області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Зе Ес У продовжують штурмові дії південніше Бахмута та наступальні операції на Мелітопольському напрямку. Про це повідомляє Генштаб. Військові звітують, протягом доби відбулось шістдесят чотири бойових зіткнення. Україна готує евакуацію водіїв із заблокованих пунктів пропуску на польському кордоні. Зазначається, що Міністерство інфраструктури готове вивезти всіх, хто висловить таке бажання. Для цього потрібно заповнити форму про евакуацію. Як повідомляє заступник міністра інфраструктури, зараз водії при мінусовій температурі потерпають від дій кількох людей, що заблокували кордон за згоди місцевої влади. У відомстві кілька років порушували питання на робочому та офіційних рівнях щодо харчування, чергування швидких пожежних машин, належних санітарних умов, але цього всього немає. Разом із тим, Україна ініціює створення моніторингової групи з боку Європейського Союзу на кордоні.
Між Ізраїлем та Хамас розпочалось чотириденне перемир'я, яке діє від сьогодні з сьомої ранку. Угода укладена за посередництва Катару. Очікується, що за цей час Хамас має відпустити п'ятдесят заручників, захоплених сьомого жовтня в Ізраїлі. В Ірландії у центрі Дубліна вчора ввечері сталися заворушення та сутички з поліцією після нападу, внаслідок якого п'ятеро людей, включаючи трьох дітей, отримали ножові поранення. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Відомо, що учасники заворушень підпалили поліцейську машину та трамвай і напали на поліцейських. За інформацією журналістів, деякі з протестувальників скандували антимігрантські гасла. Зафіксовано випадки побиття вітрин та мародерства. Протестувальники також підпалили готель, де нібито розміщувалися мігранти.
Більше чотирьох з половиною тисяч житлових будинків Харкова понівечені через дії російського агресора. Понад тисячу багатоповерхівок – це пряме влучання снарядів. Місто ж поки відновлює те, на що вистачає коштів. Щоправда, доля зруйнованого або пошкодженого відомчого житлового фонду повисла в повітрі. Виконувати відновлювальні роботи – обов'язок держави. Фінансувати ремонти зруйнованих будинків повинен уряд з бюджету України, але в ньому такі кошти ще не передбачені. Тому на крайній сесії Харківської міської ради була затверджена відповідна програма, яка суттєво вплине на ситуацію з такими будинками.
Ми пропонуємо програму, міську програму, яка буде дозволяти в рамках співфінансування, надасть нам можливість проводити будь-які роботи по відновленню внаслідок російської агресії цих відомчих житлових будинків для того, щоб нашим мешканцям нашого міста надати все ж таки можливість жити в нормальних умовах. Ми знаємо, що у нас є міністерство, де досить повільно приймаються питання, є банкроти, але відомчий житловий фонд залишився і люди залишились саме сам на сам. Тому сьогодні саме міська влада і приймає таке рішення і пропонує депутатам затвердити цю програму і надати можливість нам допомагати людям.
Згідно офіційної інформації муніципалітету, наразі внаслідок бойових дій у Харкові пошкоджено майже три десятки об'єктів відомчого житлового фонду. Мова про шість гуртожитків та двадцять три житлові будинки. А завдяки ухваленій програмі, кажуть спеціалісти, Харків вже матиме повноваження обстежити такі об'єкти, розробити проекти та провести експертизу, щоб вже згодом виконати відповідні роботи з ремонту таких будинків. До цього муніципалітет просто не міг цього робити. Закон не дозволяв, бо то справа держави.
Відповідно до законодавства, на сьогоднішній день відомчий житловий фонд повинен відновлювати власник. Власник є держава, Будь то Міністерство оборони, будь то освіти, медицини. Практика показує, що вони всі інертні. Від прийняття рішення до реалізації, на жаль, на сьогоднішній день ми бачимо, що взагалі нічого не відбувається. Закон каже, що ми повинні підходити через програмний підхід. Орган місцевого самоврядування саме так повинен чинити. На сьогоднішній день, якщо у нас є програми, які дозволяють по житловому фонду працювати О С Б Б, Ж Б К, Ж К, управителі, там все зрозуміло. А ось саме відомчий житловий фонд, а це, як правило, гуртожитки і таке інше. Там у нас нема на сьогоднішній день навіть змоги їм допомогти, при цьому не виходячи за правові, як то кажуть, кордони.
За попередніми підрахунками на цю програму співфінансування, зокрема на роботи з обстеження та реновацію таких відомчих житлових будинків, місто передбачило сімдесят мільйонів гривень. Це попереднє фінансування суто на дві тисячі двадцять четвертий рік. Леся Вопелюк, Олег Синицький, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків новини.
У Харкові продовжують перейменовувати вулиці, назви яких пов'язані з Росією та її союзниками. Рішенням позачергової сесії Харківської міської ради змінено назву двадцяти шести вулиць мегаполіса.
На цю сесію винесені декілька таких знакових вулиць, які, ну, перейменування яких викликало таку жваву, жвавий громадський такий інтерес, жвавий такий відгук суспільства. Представники суспільства вимагали цього перейменування. Ну, в першу чергу, це проспект Героїв Сталінграду. Ця назва прямо потрапляє під закон про декомунізацію, який був прийнятий в попередні ще часи. Звичайно, дуже багато назв, які пов'язані з країною-агресором, це назви, які відображають назви російських міст. Ну і, звичайно, в умовах такої збройного, жорсткого збройного протистояння існує потреба вилучення цих назв з топонімічного простору Харкова.
У міськраді наголошують, проспекту, назва якого безпосередньо пов'язана з Р Ф, повернули колишню назву – проспект Байрона.
Фактично вона для багатьох поколінь харків'ян, вона звично є саме під такою назвою. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році було прийнято рішення, восени вісімдесят другого року було прийнято рішення про перейменування цієї вулиці на честь подій, які відбувалися сорок років тому, ну, на той момент, в тисяча дев'ятсот сорок другому році, це так звана Сталінградська битва.
І зараз ми повертаємо історичну назву Байрона, вшановуючи відомого англійського письменника, поета, митця.
Ще три вулиці – Мінську, Чкалова та Адигейську – перейменували на честь героїв України, які ціною власного життя захищали Харків та Україну.
Ми продовжуємо вшановувати пам'ять загиблих захисників України. Три вулиці будуть названі іменами героїв України, які загинули, захищаючи Харків і Україну. Це вулиці названі на честь вулиця Мінська в Шевченківському районі на честь Дмитра Антоненка. Ще одна вулиця буде названа на честь Євгена Храпка, герой України, людина, яка загинула, перевозячи поранених бійців під час евакуації поранених. Це швидка допомога, в якій він перебував, вона наїхала на міну, і ну, ось він саме там тоді загинув, отримав чисельні осколкові поранення. І ще одна вулиця була названа на честь Вадима Манька, капітан Національної гвардії України, теж людина, яка має високе звання, найвищу військову нагороду, це звання Героя України.
Також вулицю Абаканську перейменували на вулицю Канівську. Відповідно, провулок також стане Канівським. Вулицю Мурманську на вулицю Затишну, вулицю Хабаровську на вулицю Глухівську. Провулок Росинського стане провулком Пилипа Орлика. І ще десятки назв, повний перелік яких можна знайти на сайті міськради. Спеціалісти наголошують, змінюють назви топонімів поступово та регулярно. Так у майбутньому планують розглядати перейменування і інших, в тому числі тих, що пов'язані із Пушкіним.
Це має бути певний м, такий соціальний, політичний компроміс. Пам'ятник офіційно, ось зовсім нещодавно Міністерство культури і інформаційної політики прийняло рішення про виведення пам'ятника з реєстру, і це дає, ну, юридичні, скажімо так, підстави для того, щоб його вилучити з публічного простору. А щодо вулиць, станції метро, у нас крім вулиці Пушкінської, ще вулиця Пушкіна, це теж, ну, фактично той же самий топонім на, на честь тієї ж самої людини. Це надзвичайно складне питання, яке потребує, ну, такого громадського політичного компромісу.
Марія Соловйова, Леся Копилюк, Ігор Луханін, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Тут зібрались ті, в чиїх руках українська наука, нові розробки, підходи та подальше майбутнє. Харківські вчені навіть в умовах війни змогли продовжити свої дослідження та напрацювання. Вони команда одного з провідних інститутів Харкова, що є частиною провідних відкриттів світу.
Ось ми зараз з вами спілкуємося, а в ЦЕРНі в Женеві йде засідання зараз, і яке обговорює колайдер майбутнього. А ми безпосередньо Приймаємо участь в створенні цього колайдера. І тому для нас майбутнє, воно вже prediction, і ми вже розуміємо всі свої наступні ходи, які ми будемо робити. Ми зараз робимо велику реконструкцію нашого інституту, тому що ми переходимо на інші матеріали. Ті, на яких ми відпрацювали останні тридцять років, вони вже морально застарілі. Хоча ринком витребувані, і ми змогли це, ми змогли встояти. Я щиро вдячний вченим інституту, людям, які в інституті працюють, не тільки вчені, а увесь склад інституту, вони герої. Всі ці люди, вони герої. Вони декілька місяців на початку війни прожили у сховищах під інститутом і працювали в лабораторіях. Ми роботу не, не зупиняли ні на хвилину.
І саме завдяки таким ентузіастам прогрес науки не зупинився ні на день, бо всі, хто дотичний до наукової діяльності, вважають справою честі робити те, що вони можуть, навіть у дуже непростих умовах.
Це дуже складна річ в цих умовах оставатися на своєму робочому місці і виконувати в повну силу свою роботу. Але наш інститут, він сильний тим, що ці умови надаються нам. І якщо я буду казати про себе, то оця робота, вона спасла особисто мене, тому що приходити в ці стіни та занурюватися в повсякденні справи, воно якось забуваєш про оце все, що твориться за вікном. І пишучи свої статті, проводячи дослідження, можна якось би уявити собі, що нічого такого не коїться, якби не оці сирени за вікном. Але це дійсно так, це дуже складно. Ми розуміємо, що ми повинні не зупинятися на тому, що є, а робити в своїй площині і здобувати якомога кращі здобутки, щоб Україна могла сказати, що наші вчені не десь там пасуть задніх. Мене надихає надія на те, що це, ці чорні часи, вони обов'язково повинні скінчитися, а наша наука, вона завжди з нами, і вона нас також надихає.
І більшість колективу інституту залишились тут, в Харкові, а ті, які вимушено поїхали, продовжують працювати, хоч і дистанційно.
Я пишаюсь за свою країну, за своє місто, за свій трудовий колектив, за своїх колег, з якими ми були весь цей час у місті Харкові, працювали. Перший рік цих событий ніколи війни не виїжджали з города, восстановили нашу технологію, науку та Це зараз продовжуємо та розвиваємо далі.
Їх лабораторії теж зазнали страшних руйнацій під час ворожих обстрілів, але і це не зламало харківських вчених. Якраз на зустрічі з міським головою говорили про актуальні проблеми інституту, про перспективи молодих науковців та стратегічну модель Харкова в майбутньому. Ігор Терехов подякував колективу інституту за відданість своїй справі.
Дуже багато сьогодні потрібно робити для того, щоб Харків не був містом стагнації. Це перш за все. Що потрібно? Ну, перш за все, це е, зробити таким чином, щоб люди, які виїхали з міста, поверталися. Перш за все, це коли вони повернуться, коли буде безпека, система П П О, коли буде е, чітке розуміння, що працюють школи, дитячі садочки, коли буде розуміння, що людям є де працювати і отримувати заробітну платню, і, звісно, житло. На жаль, ми е, найбільш постраждале місто в Україні. сто п'ятдесят тисяч мешканців міста сьогодні без даху над головою. Важкі часи ми пережили разом, і я вдячний всім вам, вдячний за те, що, незважаючи на жахи війни, ви сьогодні у Харкові, ви сьогодні працюєте, і це головне.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків новини.
Найбільш постраждалий мікрорайон Харкова, Північна Салтівка, продовжує оговтуватися від обстрілів. Тут комунальними службами створюються всі умови для комфортного проживання містян. Свій внесок зробили і місцеві енергетики. Ще одна з вулиць тепер буде освітлена в вечірній час, чого тут не було тривалий час.
Зараз ми виконуємо роботи з відновлення освітлення по вулиці Дружби народів. Тут ділянка близько кілометру мереж та тридцять один світильник, який вже працює. І сьогодні ми увімкнемо це освітлення у тестовому режимі.
Тому що мережі дуже пошкоджені уламками снарядів, обстрілами і так далі. І можуть бути додаткові проблеми, тобто тестовий режим допоможе нам це виправити. Тут було замінено дев'ять світильників, чотириста тридцять метрів електромережі, було відновлено джерело живлення, шкаф зовнішнього освітлення. Ну, зараз все буде працювати. На початку війни після обстрілів у Київському районі було пошкоджено більше ніж п'ятдесят відсотків мереж зовнішнього освітлення. Це не працювало близько семи тисяч світильників та сто вісімдесят кілометрів електричних мереж. Після тестових включень центральної частини та червоних ліній міста Харкова ми проводили відновлювальні роботи, і з п'ятдесяти відсотків роботи освітлення зараз вже працює в Київському районі вісімдесят п'ять відсотків. А в цілому по місту Харкову той процент складає дев'яносто вісім, там десь дев'яносто дев'ять відсотків. Зараз ще не працюють у нас частина селища Данилівка, Північна два, три, п'ять, Північна чотири була нещодавно відновлена робота освітлення. Червоні лінії проїжджої частини на Північній Салтівці були всі. Ось якраз Дружба народів – це останній, остання ділянка, яка не працювала. Та ще не працює Харківське шосе з відгалудженнями. На загал то близько двох з хвостиком тисяч світильників ще нам належить відновити. Робота з відновлення освітлення продовжується, та наш персонал ка пе «Міськсвітла» робить все для того, щоб людям було комфортно мешкати у Харкові.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Світлана Бреус. Харків новини.